Ну, ми виявилося, що ми сьогодні летимо одним літаком з двома лідерами фракцій. Це лідер опозиції об'єднаної Арсеній Яценюк. Він летів з нами в економ-класі. І в бізнес-класі того ж літака летів лідер «Удару» Віталій Кличко. Арсеній Петрович не схотів спілкуватися на телекамеру, сказав, що буде говорити завтра, запросив до готелю «Моросані», де буде ланч Віктора Пінчука. Віталій Кличко спілкувався, сказав, що в нього вже сьогодні відбудеться зустріч з Білом Гейтсом, сказав, що до Білла Гейтса в нього якісь цікаві пропозиції, але деталі не повідомив, сказав, якщо Білл Гейтс їх сприйме, то він оприлюднить їх прямо завтра на Давосі. А щодо Арсенія Петровича, він заявив, що для нього найбільш важливою є зустріч з президентом Європарламенту, яка теж відбудеться сьогодні.
Османе, а скажіть, будь ласка, а ви зараз там, яка там атмосфера? Тобто опишіть, що там відбувається, скільки там українців, як ставляться до українців, що про них знають взагалі, чи розуміють, яка ситуація в Україні? Тобто яке ставлення зараз до України там, на цьому форумі?
Мустафа, ну, ставлення Україна мало про що каже, та люди кажуть, ну, знаємо Україну, коли запитуєш, нічого конкретного. Це ми кажемо про людей, які навколо, так, да? Звичайних людей, які швейцарців. Одразу всі, ну, помічають Кличка, да? З ним фотографуються навіть таксисти або працівники аеропорту. А більше нічого. Коли запитуємо, там, чи ви знаєте про Віктора Януковича або Юлію Тимошенко, вони кажуть, ну так, Тимошенко, вона сидить у в'язниці, про Януковича навіть нічого ніхто не знає з тих, з ким нам вдалося поспілкуватися.